Вітаю, знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Катюзі по заслузі. Міліція затримала найбільш агресивних учасників нападу на мирний мітинг. Підконтрольне телебачення. Сепаратисти воліють дивитися тільки російські телеканали. Банки в небезпеці. У Горлівці захопили 5 інкасаторських автомобілів. У Донецьку сепаратисти звільнили захоплених у заручники українських активістів. Таку інформацію підтвердили у донецькій міліції. Після атаки проросійських сил на демонстрацію за єдність України у руках нападників опинилося п'ятеро людей, серед яких є ультрас донецького «Шахтаря». Вони відповідали за охорону учасників мітингу. Після побиття проукраїнських активістів, за офіційною інформацією, в лікарнях залишаються 12 людей. Стан одного пораненого тяжкий. Міліція вже затримала 8 найбільш агресивних учасників нападу на мирний мітинг. Наразі вирішується питання щодо правової кваліфікації їхніх дій. На Донбасі вимкнули українські канали, замінивши їх на російські. Невідомі озброєні люди продовжують блокувати приміщення концерну у Донецьку, захопленого від учора. У регіоні частково відключені українські канали, а на їх частотах транслюються російські. Концерн звернувся по допомогу до РНБО та МВС. Телевізійники вимагають терміново відреагувати на дії зловмисників у рамках антитерористичної операції та повернути цей об'єкт під контроль України. Тим часом луганське телебачення теж перебуває у небезпеці. До місцевих кабельних операторів надходять погрози про захоплення місцевої телерадіокомпанії та радіотелевізійного передавального центру. 5 інкасаторських автомобілів Приватбанку захопили вчора увечері у Горлівці. Люди у масках затримали інкасаторів та відібрали у них ключі. Машини були порожні, тому нападникам грошей не дісталося. З 5 захоплених автомобілів 3 поїхали у бік Артемівська, а 2 припарковані біля будівлі захопленого міськвідділу міліції. Також сепаратисти розгромили термінал Приватбанку. Геннадія Кернеса відвезли в Ізраїль. Генпрокуратура дала добро на лікування за кордоном. Пізно ввечері прибули ізраїльські лікарі. Після огляду дозволили транспортувати Кернеса. Вже о 2:30 ночі він Перебував в аеропорту. Як відомо, на Кернеса було скоєно замах вчора близько полудня. Мер Харкова отримав кульове поранення під час велопрогулянки. Куля пошкодила легені та пройшла кілька сантиметрів від серця. Однією із версій замаху, яку розглядає МВС, є помста з боку сепаратистів. Йдеться про події 27 квітня, коли міліціонери Харкова затримали 13 радикально налаштованих громадян з коктейлями Молотова.
Мы знаем, какие события происходят у нас в Донецкой области. Это Артемовск, это Макеевка, это Славянск. Я думаю, что эти силы продолжают свои действия, свои акции для того, чтобы дестабилизировать обстановку в Харькове.
Генсек ООН вимагає негайно звільнити захоплену місію ОБСЄ. Пан Гі Мун засудив захоплення військових спостерігачів ОБСЄ у Слов'янську. Генсек закликає відповідальних за захоплення до негайного звільнення. При цьому він підкреслив, що важливо вирішити кризу в Україні дипломатичними та політичними методами. Нагадаю, 25 квітня на в'їзді у Слов'янськ група російських диверсантів захопила членів місії ОБСЄ, що працює в Україні. До складу групи з 8 чоловік увійшли представники Німеччини, Швеції, Польщі, Данії та Чехії. Пізніше диверсанти відпустили одного спостерігача ОБСЄ зі Швеції. Російських військ на кордоні з Україною немає. Про це заявив глава Міноборони Російської Федерації Сергій Шойгу у телефонній розмові з міністром оборони США Чаком Хейгелом. Він заперечив присутність на українській території російських диверсійно-розвідувальних груп. А масштабні військові навчання на кордоні Росія розпочала нібито через перспективу силових дій проти мирного населення.
Як тільки українська влада заявила про відсутність намірів використовувати регулярні військові частини проти беззбройного населення, російські підрозділи було повернуто в місця їхньої постійної дислокації.
Державна прикордонна служба України не підтверджує факт відведення російських військ від українського кордону. У прикордонному відомстві говорять, що ситуацію варто ретельно відстежити, адже відведення військ – це справа не однієї години. Про переваги та ризики підписання економічної угоди про асоціацію з ЄС сьогодні говорили на відкритому форумі у столиці. Дискусія повинна була відбутися за участю деяких кандидатів у президенти в Україні, проте всі запрошені чомусь проігнорували засідання. Так і не дочекалися претендентів на найвищу державну посаду і наша знімальна група.
Замість справжніх кандидатів у президенти на форумі присутні лише паперові. Чи то так запрошували, чи то у самих кандидатів знайшлися більш важливі справи, але факт залишається фактом. Жоден із потенційних керівників держави не прибув на обговорення нагального для країни питання. Участь у форумі взяли лише троє їх уповноважених представників. Предметною розмова виходила не завжди, більше ходили манівцями.
Що зараз, можливо, шляхом певної такої шокової терапії, але все ж таки наші підприємства змушені переорієнтовуватись на нові ринки. Я вважаю, що це абсолютно правильно. І краще, щоб зараз було рік, два, три, чотири, можливо, певного навіть економічного спаду, щоб врешті-решт ми вийшли на якісно новий рівень, щоб ми справді отримали можливість розвиватися.
Введення в дію економічної частини угоди про асоціацію з ЄС не може не перегукуватися із відносинами з Росією. Торгівля з північною сусідкою за ініціативи останньої майже повністю припинена, а це суттєвий удар по збуту продукції.
Найбільша проблема буде і в політиці держави в тому, щоб забезпечити можливість тим підприємствам, які звикли торгувати саме з Російською Федерацією, їх допомогти їм навчитися торгувати з Європейським Союзом чи з будь-яким іншим ринком. Це є найбільший виклик на сьогоднішній день для української економіки, яка є експортно орієнтована.
Представники кандидатів у президенти трагедії з припинення експорту в Росію не роблять. Принаймні це стосується харчових товарів. Кажуть, переорієнтуємося і все буде добре.
І все одно Росія так чи інакше усувала нас з сировинних ринків, починаючи з цукру. Я вам скажу, в 92-му році вони побудували 6 заводів з виробництва цукру, в той час, як за радянських часів 5 мільйонів тонн надходило з України.
Але по суті набагато більше за кандидатських посланців про нові принципи торгівлі розказали галузеві спеціалісти. Відкриті ринки ЄС повинні гарантувати спрощений митний контроль та більш зрозумілі правила оформлення документації. Також наріжним каменем є якість продукції. Підприємці кажуть, її контроль здійснюється ще за радянськими схемами, а для того, щоб годувати Європу, потрібні якнайшвидші зміни до законодавства.
Ми зараз маємо можливість постачати в ЄС лише м'ясо птиці і молокопродукти для нехарчових потреб. Все, що стосується інших видів тваринницької продукції, це законопроект про якість, безпечність, про ідентифікацію, про корми і ще два-три законопроекти, які необхідно якнайскоріше прийняти в Верховній Раді.
Не сумніваємося, що фахівці для побудови взаємовигідної торгівлі з Європою в Україні є, і майбутньому президенту буде на кого покластися. Тільки б він до них дослухався. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Квітень – пора цвітіння. Одним із перших квітів навесні розпускаються тюльпани. З таких простих та звичних для нас рослин можна створити справжні шедеври. Про це розповідають відвідувачі співочого поля і наша Яна Курченко.
Різних кольорів, форм і композицій на співочому полі зацвіли тюльпани. У цю пору року їх ціле розмаїття, з них висаджені різні фігури і символи, самі ж квіти різних кольорів і видів. Одним словом, дух перехоплює, відвідувачі у захваті.
Ой, дуже, дуже красиво і дуже класно.
Подобаються композиції, подобаються кольори, подобаються самі форми. Я сама вирощувала квіти і знаю, що це таке. Але це дуже великий труд. І я дуже вдячна цим людям, що це зробили таку виставку.
Разный вид, особенно вот розовые, вот эти с белым, просто замечательно. И еще замечательно, что на склонах растут тюльпаны вот так, так индивидуально, очень красиво.
Аби тюльпани довше радували своєю красою, за ними потрібно слідкувати. І хоч квіти вони не вередливі, однак догляду потребують ретельного. Щоб така краса швидко не відцвіла, її потрібно поливати через день, особливо якщо тюльпани ростуть на схилах. Цей секрет нам розповіла місцевий садівник Марія Лук'янівна. У період цвітіння за всіма тюльпанами вона доглядає сама. Розповідати про свою роботу багато не любить, та деякі секрети ми випитали.
15 жовтня і викапують десь після 15 червня. Я поливаю часто, бо в мене гора. В мене гора, і якщо я не буду поливати, вони саме швидше відцвітуться.
Виставка тюльпанів на співочому полі у столиці триватиме до 11 травня. Відвідати її можуть усі охочі. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.